Постембріональний період розвитку починається в момент народження або виходу організму з яйцевих оболонок і триває аж до його смерті. Постембріональний розвиток включає в себе ріст організму, встановлення остаточних пропорцій тіла, перехід систем органів на режим дорослого організму, зокрема статеве дозрівання. Життя людини, відповідно до вікових особливостей, умовно поділяють на вікові періоди. Вікові періоди – це періоди життя людини, що відрізняються особливостями росту і розвитку. Після народження дитина швидко росте, збільшується його маса, довжина, площа поверхні тіла. Ріст людини триває протягом перших двадцяти років його життя. У чоловіків збільшення довжини тіла закінчується, як правило, у вісімнадцять-двадцять два роки, у жінок – у вісімнадцять-двадцять років. Потім до шістдесят-шістдесят п'ять років довжина тіла майже не змінюється. Календарний і біологічний вік людини не завжди збігаються. У період немовляти, перші десять днів, відбувається перебудова організму, зумовлена життям поза організмом матері. Це проміжний етап між життям в утробі матері і життям поза її організмом. Новонароджений переживає шок, пов'язаний з народженням і першим зіткненням із зовнішнім світом. Втрачає безпосередньо фізичний зв'язок з матір'ю в момент перерізання пуповини, яка остаточно відпадає через кілька днів. Пристосування до нових умов вимагає виникнення та удосконалення багатьох механізмів, які керують правильним диханням, кровообігом, травленням, підтримкою постійної температури тіла, збільшенням маси, виділенням продуктів життєдіяльності. В перші дні життя слух малюка не сформувався повністю, і він практично нічого не чує. У немовляти спостерігається непропорційна будова тіла, кістки черепа і тазові кістки незрослі, у черепі є тім'ячка, хребет без вигинів. Починають функціонувати органи дихання, мале коло кровообігу, механізми терморегуляції, активізується імунна система, виявляються харчові рефлекси. Малюк не може самостійно тримати голівку з причини атрофованих м'язів, тому це необхідно враховувати, коли берете його на руки. У грудному періоді від десяти днів до одного року тіло дитини росте швидко. Спостерігаються найвищі в постембріональному періоді темпи росту і розвитку всіх систем та органів. У дитини збільшується ріст у середньому на двадцять три — двадцять п'ять сантиметрів.
Укріплюється опорно-руховий апарат, формуються вигини хребта, формуються м'язи і з'являється потреба ходити. Шостого місяця починається прорізування молочних зубів. За перший рік життя розміри органів і систем досягають розмірів, характерних для дорослого. В раннім дитинстві, період ясельного віку, у дитини заростає тім'ячко, змінюються пропорції тіла, уповільнюється ріст, тепер він складає вісім-одинадцять сантиметрів на рік, розвивається мозок, прорізуються всі молочні зуби, швидко прогресує психічний розвиток дитини, мова, пам'ять, розвивається мислення, виражені емоції, відбувається поступовий перехід на спільне харчування. У першому дитинстві від чотирьох до семи років триває ріст органів, статеві розходження ще не виражені. Відбувається уповільнення темпів росту. Діти виростають на п'ять-сім сантиметрів за рік. Це період дошкільного віку. У дошкільнят відбувається зміна молочних зубів на постійні. У руках виявляється стійка узгодженість, мова пов'язується з мисленням, формуються умовні рефлекси писання, розвивається фантазія, провідною діяльністю є ігрова. У періоді другого дитинства вісім-дванадцять років для чоловіків та вісім-одинадцять років для жінок спостерігаються відносно невисокі темпи росту, розвивається опорно-м'язева система, після десяти років зростаються кістки тазу, починається статеве дозрівання, більш раннє у дівчаток, що пов'язане із секрецією статевих гормонів, що сприяє появі вторинних статевих ознак. Провідна діяльність – навчання, що зумовлює розвиток розумових здібностей. Період дитинства у людини надзвичайно сильно подовжено. Дитинство – найбільш ефективний період для засвоєння нової інформації, а в людини значна кількість інформації, що необхідна для виживання, передається позаспадковим шляхом з допомогою другої сигнальної системи. У підлітковому періоді тринадцять-шістнадцять років для чоловіків та дванадцять-п'ятнадцять років у жінок відбувається різке підвищення темпів росту. Швидко ростуть і розвиваються статеві органи. У цей складний період відбувається бурхливий розвиток всіх систем. Інтенсивне статеве дозрівання забезпечує формування вторинних статевих ознак. Спостерігається розвиток абстрактного мислення, емоцій та виявляється психічна неврівноваженість. Юнацький період сімнадцять-двадцять один років для чоловіків та шістнадцять-двадцять років для жінок характеризується завершенням періоду статевого дозрівання. В цьому віці ріст і розвиток організму в основному закінчується. Всі апарати і системи органів практично досягають морфофункціональної зрілості.
Зрілий вік – перший період. двадцять два — тридцять п'ять років у чоловіків та двадцять один — тридцять п'ять років у жінок. Найпродуктивніший період у житті людини – пора, коли розвиваються її здібності, можливості їхнього прояву у конкретній сфері діяльності. У цей період людина здебільшого створює сім'ю, народжує і виховує дітей. Робота всіх систем організму є найбільш ефективною. Зрілий вік – другий період. тридцять шість — шістдесят років у чоловіків та тридцять шість — п'ятдесят п'ять років у жінок. Дуже продуктивний період. Достатньо високі фізичні можливості поєднуються з багатим досвідом і дозволяють досягнути найвищих результатів. У цей відрізок часу життя людина намагається реалізувати себе в обраній професії, сім'ї. У кінці періоду спостерігається поступове згасання функцій репродуктивної системи. Похилий вік від шістдесяти одного до сімдесяти чотирьох років у чоловіків та від п'ятдесяти шести до сімдесяти чотирьох років у жінок – вік, коли стан організму суттєво залежить від особливостей життя, яке людина вела попередні роки. Багато людей зберігають у цей період достатньо високу професійну працездатність. Репродуктивні функції у чоловіків продовжують згасати, у жінок припиняються взагалі. Старечий вік від сімдесяти п'яти до дев'яноста років. В організмі відбуваються структурні, функціональні та біохімічні зміни, які значною мірою обмежують його можливості. У цьому віці багато людей ще мають ясний розум і здатні до творчої праці. У людини також дуже тривалий період старіння. Якщо більшість ссавців після припинення роботи репродуктивної системи дуже швидко гинуть, то у людини, особливо у жінок, цей період є досить тривалим. Подібні особливості онтогенезу тісно пов'язані зі специфікою біології людини, її значною соціальністю і великим значенням позаспадкової передачі інформації, яка необхідна наступним поколінням. Довгожительство більше дев'яноста років. В організмі продовжуються структурні, функціональні та біохімічні зміни, які обмежують його можливості. Довгожителів на Землі відносно небагато. Якщо біологічний вік значно випереджає хронологічний, це свідчить про передчасне старіння. На біологічний вік також впливають соціально-економічні умови. Дайте відповіді на запитання.